восьмого листопада в міському виставковому залі відкрилась перша персональна виставка криворізького художника Вадима Зінченка «Всюди є краса». На заході митець представив десятки своїх робіт. Серед них пейзажі, портрети, натюрморти та жанрові композиції, які виконані у техніках олійного і темперного живопису та графіки. Загалом його картини – це сплав реалізму та авангарду.
Художник приходить в цей світ, щоб нести красу. Насамперед. Краса є всюди. За яку б тему не брався художник, він може зробити це крас... насамперед красиво, я вважаю. І це головне.
Наразі митець викладає у Центрі дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт». Раніше він обирався членом правління ен ес ха України. Його роботи зберігаються в колекціях не тільки в Україні, а й на Мальті, в Канаді, Ізраїлі та інших країнах світу. Тож, коли художник звернувся до директора виставкового залу, аби провести виставку, той без сумнівів виділив простір у приміщенні для представлення робіт пана Вадима.
На цій виставці представлені роботи в жанрі живопису, а також рисунки графіка, яка зображає його таку ліричну музику карандаша та фарби, яка у нього на всіх роботах визиває дуже такий цікавий колоритний ритм. Ця виставка дуже цікава тим, що це один із найкращих художників нашого города.
Виставка триватиме впродовж місяця у міському виставковому залі, що знаходиться по вулиці Олександра Поля, два. Тож кожен бажаючий може відвідати її з вівторка по неділю з дев'ятої до сімнадцятої години та насолодитись роботами криворізького митця. Карина Костецька, Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.